Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – визначення першого та останнього звуку в словах. Подивіться, будь ласка, сюди. Дітки, що це в нас? Це квіти. Який перший звук у слові квіти? Так, це звук К. Підкреслимо його. А який останній? Звук И. І так, дітки, у слові квіти перший звук К, а останній И. Далі слово коло. Перший звук у слові коло звук К. Промовте вголос К. Так, підкреслюємо його. А останній звук у слові коло звук О. Підкреслюємо. І так, у слові коло перший звук К, останній звук О. Дітки, що спільного у цих словах? Квіти, коло. А спільно в них, дітки, перший звук. Квіти перший звук К. У слові коло перший звук К. Далі слово риба. Який перший звук у слові риба? Перший звук у цьому слові Р. Повторюйте. Р. Підкреслюємо його. А останній риба. Останній звук А. Повторюємо. А. Далі в нас слово рука. Який перший звук в слові рука? Перший звук Р. А останній рука. А, звук А. Підкреслюємо. Що спільного в цих словах? Так, спільні перші звуки. Р, риба, Р, рука. І останні спільні риба, А, рука. Теж звук А. Перші звуки однакові та останні. Далі в нас слово мило. Перший звук у слові мило звук М. Підкреслюємо.
А останній мило. О. Останній звук О. Далі слово миша. Який перший звук у слові миша? М. Креслимо. А останній миша. А останній в нас звук А. Які звуки спільні в цих словах? Так, перші звуки це звук М. Мило. М. Миша. Далі в нас іде слово сік. Який перший звук у слові сік? Так, С. Промовляйте. С. Підкреслюємо його. А останній сік. Останній звук К. Далі в нас іде слово сом. Перший звук у нас звук С. А останній М. Сом. Які спільні звуки в цих словах? Так, це звук С. Сік, С, сом. А зараз, діти, я хочу, щоб ви самі знайшли перший та останній звуки у словах. Перше слово – це пора року, яка в нас зараз на вулиці. Яка в нас зараз пора року? Так, це весна. Тобто перший звук у слові весна – звук В. Записуємо. Так, перший звук В. А останній весна. Так, останній звук А. Записуємо. Підкреслюємо перший звук В, останній А. Друге слово Вгадайте. Дітки, куди ми лягаємо кожного вечора спати? Лягаємо ми в ліжко. Давайте поміркуємо, який перший звук у слові ліжко? Звук Л. Записуємо. Так. А останній звук ліжко. Останній звук О. Напишемо його. Ліжко. Перший звук Л, останній О. Дітки, а що вранці буває на небі ярко нам світить? Від чого нам стає тепліше? Так, це сонце. Який перший звук у слові сонце? Так, це звук С. Записуємо. А останній сонце. Так, останній звук Е. Так. Підкреслюємо. Перший звук С, останній Е. Сонце. І останнє слово – це назва другого прийому їжі. Починається він зі звука О. О, Бі, Д. Перший звук О, останній звук Д. Так, підкреслюємо перший звук О, останній Д. І так, дітки, сьогодні ми з вами визначали першу та останній звуки в словах. Домашнє завдання буде таким. Придумайте декілька слів і підкресліть в них перший та останній звуки. Я дякую вам за увагу. До побачення. На все добре!